Стаття вісімнадцять. Застосування вогнепальної зброї. Частина перша. Умови застосування. Військовослужбовці Нацгвардії за умови виключної необхідності мають право застосувати вогнепальну зброю особисто або в складі підрозділу для наступних цілей: захисту громадян від нападу, що загрожує життю або здоров'ю, а також звільнення заручників, відбиття збройного нападу на особовий склад або їхніх сімей, захисту військових об'єктів, управлінь, містечок, колон, транспорту, об'єктів охорони, державних і комунальних установ, включно зі звільненням у разі захоплення, затримання осіб, які чинять збройний опір або погрожують використанням зброї, чи вчиняють тяжкі злочини і намагаються втекти, припинення діяльності незаконних збройних формувань, терористичних і організованих злочинних груп, зупинки транспортного засобу шляхом пошкодження, якщо водій створює загрозу життю або відмовляється виконати законну вимогу, особливо в умовах воєнного або надзвичайного стану, АТО, О О С, спецоперації, припинення збройних конфліктів чи провокацій на держкордоні, усунення реально загрози громадському державному інтересу під час виконання службових завдань у АТО О О С, спецоперації, забезпечення відсічі збройної агресії проти України, збиття Б П Л А, якщо вони несуть загрозу життю, здоров'ю або об'єктам, що охороняються. Частина друга. Сигнальні та спеціальні випадки. Подача сигналу тривоги або виклик допомоги, знешкодження тварин, що загрожують життю, здоров'ю людей або особового складу. Частина третя. Заборонено застосовувати зброю проти вагітних жінок, дітей, осіб з інвалідністю або похилого віку, якщо лише вони не чинять збройного або групового нападу, що загрожує життю, і якщо немає іншого способу припинити його у дипломатичних і консульських приміщеннях, крім випадків погодження письмово через офіційні канали. У навчальних та лікувальних закладах, на виробництвах зі вибухонебезпечними або легкозаймистими речовинами. Частина четверта. Обмеження при застосуванні. Заборонено стріляти там, де може постраждати сторонні особи, за виключенням випадків абсолютної крайньої необхідності, коли наслідки відмови значно важчі за можливу шкоду. Частина п'ята. Підготовка до стрільби. Військовослужбовець має право оголити зброю і привести її в готовність, якщо передбачає можливість її застосування. Частина шоста. Обставини, коли попередження не обов'язкове. Попередній наказ чи застереження не потрібні у таких випадках, коли затримуваний із зброєю наближається до військовослужбовця, при раптовому збройному нападі, якщо підозрюваний тікає, використовуючи транспорт, при збройному опорі для запобігання захоплення зброї чи техніки, в умовах О О С, АТО, спецоперацій, при відсічі збройної агресії.
Частина сьома «Організаційне забезпечення М В С» регулює облік, обслуговування, зберігання та списання зброї і боєприпасів, а також заходи безпеки при їх використанні.